П'ять ознак, що ви справді готові до стосунків. Перша ознака: ви знаєте, що буде непросто. Будуть сварки, буде біль. Інколи ваші думки будуть розходитись, і попри те, що буде непросто, ви готові це пройти і нікуди не тікати. Причому ви розумієте, що труднощі будуть на всьому шляху, без ілюзій. Друга ознака: ви вмієте говорити про свої емоції чи почуття без звинувачень. Не ти мене раниш, а мені боляче, коли відбувається це і це. Ви розповідаєте про себе, а не атакуєте іншу людину. Третя ознака: ви не чекаєте, що партнер закриє вашу порожнечу і закриє ваші травми. Ви вже з цього моменту берете відповідальність за своє життя. Четверта ознака: ви здатні не лише давати, але й приймати. Приймати від людини любов, увагу, турботу і навіть деякі невдачі. Це також важливо. П'ята ознака: ви готові до справжньої близькості. І це не про секс, це не про ніжні дотики, це про те, що неприємне, про вразливість і ризики бути неприйнятими. І при всьому цьому ви готові відкриватись. А тепер шоста бонусна ознака. У стосунках завжди прийдеться десь себе обмежувати. І якщо ви готові це робити без внутрішнього відчуття, що, обмежуючи себе, тепер життя закінчилось, а з відчуттям, що тепер це частина чогось нового, то ви справді готові до стосунків.